Кожен власник кота знає цю картину. Ви приносите додому дорогу, суперзручну лежанку або цілий ігровий комплекс. Але ваш пухнастий улюбленець з повною байдужістю проходить повз із неприхованим захватом, забирається у звичайну картонну коробку з-під покупки. Знайомо, правда ж? Так чому ж наші пухнасті друзі так обожнюють простий картон? Це не просто кумедна примха. За цією любов'ю стоять глибокі інстинкти і цілком наукові пояснення. У цьому відео ми розкриємо п'ять головних причин, чому коти обожнюють коробки. І повірте, після цього ви подивитесь на звичайну упаковку зовсім іншими очима. Щоб зрозуміти цю картонну манію, нам потрібно зазирнути у дике минуле котів. Їхні предки були не лише вправними мисливцями, а й здобиччю для більших хижаків. Цей подвійний статус сформував їхню поведінку на тисячоліття вперед. Кіт завжди шукає місце, де він може бути одночасно і в безпеці, і в засідці. І коробка, як не дивно, ідеально підходить для обох ролей. Тож почнімо з найголовнішого. Причина номер один – це інстинктивне прагнення до безпеки та пошуку сховища. Щоб це зрозуміти, уявіть собі життя дикого предка вашої домашньої кішки. У дикій природі кішка – це не тільки вправний мисливець, а й потенційна здобич для більших хижаків. Небезпека могла чатувати звідусіль, з неба, з-за кущів, ззаду. Цей давній страх бути спійманим зненацька глибоко вкорінений у їхній Д Н К. Виживали лише ті, хто вмів дуже добре ховатися. І ось тут на сцену виходить звичайна коробка. Що вона являє собою для кішки? Це ідеальне сховище. Чотири міцні стінки, часто дах над головою і, як правило, всього один чи два входи. Забравшись всередину, кішка миттєво вирішує свою головну проблему, їй більше не потрібно контролювати простір на триста шістдесят градусів. Ніхто не нападе ззаду, ніхто не підкрадеться збоку. Вся потенційна загроза може прийти лише з однієї добре проглядної сторони. Це наче особиста фортеця або безпечний бункер. Всередині коробки кішка почувається невидимою та невразливою. Вона може по-справжньому розслабитися, знаючи, що її спина надійно прикрита. Це місце, де можна спокійно спостерігати за навколишнім світом, залишаючись непоміченою. Будь-який конфлікт, будь-який стрес, будь-який гучний звук – все це стає менш страшним, коли ти перебуваєш у своєму власному надійному сховищі. Тому, коли ваш улюбленець застрибує в коробку, він не просто грається, Він слідує найпотужнішому інстинкту самозбереження, створюючи для себе острівець спокою та безпеки у великому і непередбачуваному світі вашої квартири. Переходимо до другої причини, яка тісно пов'язана з першою, проте ґрунтується на серйозних наукових даних. Картонні коробки допомагають котам знижувати рівень стресу. І це не просто здогадки власників. Науковці з Утрехтського університету в Нідерландах провели дуже показове дослідження. Вони працювали з котами, які щойно потрапили до притулку. Як ви розумієте, переїзд у нове незнайоме місце з безліччю інших тварин і людей – це колосальний стрес для будь-якого кота. Отож, дослідники розділили новоприбулих котів на дві групи. Одній групі у вольєри поставили картонні коробки, а іншій – ні. І почали спостерігати. Результати виявилися вражаючими. Коти, які мали змогу сховатися в коробку, адаптувалися до нового оточення набагато швидше. Вже за кілька днів вони демонстрували значно менше ознак стресу, менше ховалися по кутах, були спокійнішими і частіше йшли на контакт з людьми. А коти з групи без коробок залишалися полохливими та напруженими значно довше. Чому так відбувається? У котів є власна стратегія боротьби зі стресом, і вона дуже проста. Якщо виникла проблема, сховайся. На відміну від людей, які можуть вирішувати проблеми через спілкування або інші складніші дії, для кота найефективніший спосіб впоратися з тривогою – це втекти та сховатися. Коробка надає їм цю можливість миттєво. Вона дає ілюзію контролю над ситуацією. У своєму маленькому прихистку кіт може перечекати бурю, опанувати себе і тільки потім, коли відчує себе впевненіше, вийти та почати досліджувати світ. Таким чином, коробка – це не просто схованка, це справжній терапевтичний інструмент. Вона допомагає коту впоратися з тривогою, відчути ґрунт під лапами та швидше адаптуватися до будь-яких змін, чи то переїзд, поява нового члена сім'ї, чи просто галасливий день. А тепер погляньмо на кішку з іншого, більш грізного боку. Вона не лише ховається, а й полює. І третя причина нашої картонної загадки криється саме в цьому, в її хижацькій натурі. Коробка – це ідеальна засідка. Згадайте, як полюють котячі у дикій природі. Леви в савані, тигри в джунглях – усі вони майстри маскування та раптової атаки.
Успіх полювання багато в чому залежить від того, чи зможе хижак підкрастися до здобичі непоміченим, і домашня кішка, хоч би якою милою та пухнастою вона була, в душі залишається таким же ефективним хижаком. Коробка надає їй ідеальні умови для полювання в квартирі. Уявіть собі, ваш кіт сидить у коробці, і над краєм видно лише його вуха та уважні очі. Він абсолютно нерухомий. Він вистежує, а його здобиччю може бути що завгодно: шурхотливий фантик, ваша нога, що проходить повз, або навіть інший улюбленець. Коробка робить його невидимим для цієї здобичі. Вона приховує його силует та його рухи. Це дає кішці величезну тактичну перевагу, елемент несподіванки. Коли вона вирішує атакувати, її стрибок із коробки стає повною несподіванкою. Ця модель поведінки – зачаїтися, вистежити, накинутися – приносить кішці величезне задоволення. Це реалізація її базового інстинкту. Навіть якщо полювання відбувається в ігровій формі, воно дозволяє кішці почуватися сильною, спритною та успішною. Отже, коли ваш кіт влаштовує засідку в коробці, він не просто бавиться, він відточує свої стародавні мисливські навички та тренує свого внутрішнього тигра, отримуючи від цього величезне психологічне задоволення. Четвертий пункт у нашому списку простий, але надзвичайно важливий, особливо для теплолюбних котів. І причина цьому не елементарне тепло. Картон – чудовий теплоізолятор. Коти – справжні поціновувачі комфортної температури. Їхня нормальна температура тіла вища, ніж у людини, і становить приблизно тридцять вісім — тридцять дев'ять градусів. Щоб підтримувати таку температуру, їм потрібно витрачати енергію. Тому коти інстинктивно шукають місця, де можна зігрітися без зайвих зусиль. Ви, напевно, помічали, як ваш улюбленець полюбляє лежати на сонячній плямі, біля батареї або навіть на теплому ноутбуці. Коробка, особливо якщо вона тісна, працює як персональна грілка. По-перше, сам картон погано проводить тепло, а отже, він не дає теплу тіла кота розсіюватися в навколишній простір. Він ніби замикає тепло всередині. По-друге, в обмеженому просторі кіт швидко зігріває повітря навколо себе теплом власного тіла. Він згортається клубочком, і навколо нього утворюється затишне тепле гніздечко. Це дозволяє йому не тільки насолоджуватися комфортом, а й економити дорогоцінну енергію, яку не доведеться витрачати на обігрів.
Особливо це актуально в прохолодних приміщеннях або в холодну пору року. Маленький замкнутий простір допомагає коту створити свій ідеальний мікроклімат. Тому, якщо ви бачите кота, який спить у тісній коробці, знайте, він не тільки почувається в безпеці, а й насолоджується ідеальною температурою, яку створив для себе сам. Це його особистий, енергоефективний і дуже затишний будиночок. Куті хати. І ось, нарешті, п'ята причина, чому коти залазять у будь-яку нову коробку – це їхня природна цікавість та жага до всього нового. Коти – територіальні тварини, вони мусять знати все, що діється на їхній території. Кожен новий предмет, який з'являється в оселі, має бути негайно обстежений. Це питання контролю та безпеки. А коробка – це не просто новий предмет, це цілий об'єкт для дослідження. Уявіть світ з точки зору кота. Ви приносите додому щось нове. Воно пахне вулицею, магазином, іншими людьми, ціла палітра незнайомих ароматів. Це вже саме по собі дуже цікаво. Кіт має обнюхати предмет з усіх боків, щоб зібрати всю необхідну інформацію. Але коробка – це ще й загадка. Що там всередині? Нове сховище, затишне місце для сну, нова іграшка. Щоб це з'ясувати, треба неодмінно залізти всередину, а залізши, можна перевірити й інші властивості. Наприклад, спробувати картон на зуб, поточити об нього пазурі. Текстура картону ідеально для цього підходить. Він приємно шарудить і легко піддається пазурам. Отже, кожна нова коробка – це як нова пригода. Це об'єкт, який стимулює всі котячі відчуття – нюх, дотик, слух і, звичайно ж, їхню невгамовну цікавість. Дослідження нового об'єкта допомагає коту не нудьгувати, підтримувати розумову активність і почуватися справжнім господарем своєї території. Він має переконатися, що новий предмет не становить загрози, і зрозуміти, як його можна використати у своїх котячих цілях. Тому ігнорувати нову коробку для кота практично неможливо. Та ось найдивовижніший момент, що перетворює цю милу дивину на справжню психологічну потребу. Вчені з Утрехтського університету в Нідерландах провели дослідження на котах, які щойно прибули до притулку. Це, як ви розумієте, величезний стрес для тварини. Одну групу котів поселили у вольєри з коробками, а іншу – без них.
Результати були приголомшливими. Коти, які мали доступ до коробок, значно швидше звикали до нового оточення, виявляли менше ознак стресу і були більш схильні до спілкування з людьми. Це доводить, що коробка для кота не просто іграшка, це безпечний простір, особистий прихисток, який допомагає їм справлятися з тривогою і почуватися впевненіше. Це буквально інструмент для психологічної адаптації. Тож наступного разу, коли ваш кіт обере коробку замість дорогої лежанки, знайте, він не вередує, він просто слідує своїм давнім інстинктам, шукає безпеки, тепла, створює собі мисливський пункт і знімає стрес. Проста картонна коробка – це це ідеальний котячий світ у мініатюрі. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Якщо ви дізналися щось нове про свого пухнастого друга, обов'язково поставте лайк і підпишіться на наш канал, щоб не пропустити ще більше цікавих фактів про світ тварин. А в які найдивніші та найкумедніші місця забирався ваш кіт? Розкажіть про це в коментарях, нам буде дуже цікаво почитати ваші історії і